Доброго дня, урок алгебри 26 квітня. Сьогодні ми починаємо з вами вивчення нового розділу комбінаторика. Основи комбінаторики, теорії ймовірностей та статистики. І так, з темою сьогоднішнього уроку будуть комбінаторні задачі суми і добутку. І так, правило суми. Якщо деякий елемент можна вибрати А способами, а деякий елемент Б, Б способами, то вибрати А або Б можна А додати Б способами. Ключовим, можна сказати, словом у цьому означенні буде слово або. Якщо можна вибрати або, або, то буде правило добутку. Правило суми. Правило добутку. Якщо можна вибрати А способами один елемент, а другий Б, так, то пару об'єктів, тобто і А, і Б, можна вибрати А помножити на Б способами. І так, коротенькі задачі. Маємо футболки 7 штук та сорочки 3. З кількома способами можна вибрати одну футболку або одну сорочку. Тобто ми не можемо одночасно, не можемо. Якщо говорити класично, не можемо одягнути разом і футболку, і сорочку. Тому, щоб вибрати і футболку, і сорочку, ми повинні або сорочку, або футболку виконати правило додавання. І отримаємо 10 способів. Так, перейдемо до наступної задачі. Знову маємо футболки, але візьмемо штани. З кількома способами можна вибрати сорочку і штани. Тобто ми і те, і те будемо одягати. І те, і те. І якщо ми маємо і футболку, і штани, то це треба виконати правило добутку і будемо мати 21 спосіб. Отже, потрібно розрізняти, коли буде або вибір, або те, або те, або те, і коли буде і те, і те, і інше. Це можна робити для двох і більше виборів. Розглянемо деякі вправи з підручника. Вправа 896. На тарілці лежить 5 яблук і 8 слив. З кількома способами з тарілки можна взяти. Перше – один фрукт, друге – одне яблуко, одну сливу. Запишемо скорочений запис. Ми будемо писати таким чином. Яблук 5, слив 8. Так, і два питання. І так відповідаємо на питання. Перше. Один фрукт. Тобто ви можете взяти або одне яблуко, або одну сливу. Все, більше вам не дозволяють. І якщо ми маємо або, то це виконується правило додавання. Тобто ми будемо мати 5 додати 8, 13 способів вибрати один фрукт. Друге. Вам дозволяється взяти одне яблуко і одну сливу. Одне яблуко ви вибираєте 5 способами, одну сливу ви вибираєте 3 способами, а і те, і те ви вибираєте добутком. Тобто 5 помножити на 8 способів. 40. 40 способів. Вибрати і те, і те. Вправа 898. Костюм складається з блузки та спідниці. Скільки різних костюмів можна скласти з 5 видів блузок і 4 видів спідниць? Запишемо скорочений запис. І так, ми маємо взяти і блузку, і спідницю. Блузку ми можемо вибрати 5 способами, спідницю ми можемо вибрати 4 способами, а і блузку, і спідницю маємо знайти добуток. 20 способів зібрати костюм. 20 способів зібрати цілий костюм. 900. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти за допомогою? Пишемо таким чином. Тобто дано нам отакі цифри 5, 6, 7, 8. Так, це наші цифри. Причому цифри не повторюються. Ось тут запишемо обов'язково без повторень. Без повторень. Це важлива умова. Скільки чотирицифрових чисел? Скільки чотирицифрових чисел?
І це наше питання ми ставимо у кінці скороченого запису. Обов'язково. Отже, у нас є чотирицифрове число. Значить, воно перша цифра цього числа, ми можемо її вибрати чотирма способами. Другу цифру цього числа ми можемо вибрати тільки трьома способами, тому що ми вже забрали одну цифру. Значить, три способи. Третю цифру цього числа вже ми забрали дві цифри, тому залишилось тільки два способи. І четверту цифру ми можемо вибрати тільки одним способом. Один спосіб. А ціле число ми можемо утворити добутком, бо ми маємо вибрати і першу цифру, і другу цифру, і третю, і четверту. Ми всі цифри маємо вибрати. І, отже, будемо мати 4 множимо на 3, множимо на 2 і множимо на 1. Способи перемножаємо. Будемо мати 24 способи. Скласти чотирицифрове число. 902. З кількома способами можна вибрати пару з одного голосного і одного приголосного у слові студент. Отже, нам дано саме слово студент. Тобто слово студент – це наші букви, які нам потрібні для роботи. Ми маємо вибрати пару з одного голосного і одного приголосного. Так, з кількома способами вибрати одного голосного. Ну, мусимо записати. Можете і всю умову просто переписати. Голосного і одного приголосного. Ну, достатньо. І одного приголосного. І так, давайте порахуємо, скільки в нас голосних. Голосних. У слові студент ми маємо тільки два голосних звуки. Приголосних.
Перераховуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 приголосних. А ми маємо скласти з одного голосного і одного приголосного. Отже, ми можемо вибрати голосних, ми можемо вибрати з двох букв, а приголосних із 5 букв. І цих способів буде 10. І одного приголосного. Тобто є і, отже, множення. Наступна вправа 908. Отже, ми маємо, перепишіть, будь ласка, повністю умову задачі. З кількома способами з 5 членів президії зборів можна вибрати голову і секретаря. Голову ми вибираємо з 5, тому що ми нікого ще не вибрали, то головний голова, і його можна вибрати 5 способами. Коли вибрали голову, залишилось 4 члени президії, тому секретаря ми вибираємо тільки 4 способами. Але ми маємо вибрати і, бачите, і голову, і секретаря. Тому, коли ми вибираємо, запишемо так, вибір буде добутком, бо і голову, і секретаря. 912. Скільки різних трицифрових чисел, у запису яких є тільки непарні цифри, можна скласти, якщо цифри в числі не повторюються і повторюються. Для скороченого ви можете написати без повторень і з повторенням. Отож, нам дано цифри, і ці цифри у нас мають бути непарні. Перерахуємо їх. Це 1, 3, 5, 7 та 9. Все, цифри непарні закінчилися. Отже, ми маємо скласти різні трицифрові числа з оцих чисел. Різні. Перше ми маємо скласти з повтореннями, так? Вірніше, не повторюється, коли в нас, а друге, коли повторюється. Ось це ваш скорочений запис. Ось оце. І так робимо перший пункт. Перший, без повторень. Перша цифра, ми можемо її вибрати П'ятьма способами, так? Тобто ми вибираємо будь-яку, а тих цифр є 5. Значить, будемо мати 5 способів. Друга цифра. Друга цифра у нас вибирається. Друга цифра, зараз, щоб було красиво. Друга цифра, дивимося, коли ми вже забрали звідси одну, то їх залишилось 4, значить буде 4 способи. Третя цифра. Третя цифра. Ми забрали вже дві цифри, забрали, тому залишилось у нас тільки 3 цифри. Отже, 3 способи ще залишилось. Все. Далі ми не перераховуємо, тому що в нас число має бути трицифрове. Отже, число. Так як ми маємо записати всі цифри число і першу цифру, і другу, і третю, то це має бути в нас добуток 5 на 4 і на 3. Перемноживши, отримаємо 60 способів. А тепер з повтореннями. З повтореннями. Отже, давайте я ось тут поряд, щоб... Отож, першу цифру ми можемо вибрати п'ятьма способами. Але нам сказали, що можна повторювати. Тобто ми другу цифру можемо вибрати теж п'ятьма способами, бо ту цифру, яку ми взяли, наприклад, це була цифра 5, ми можемо знову її взяти. Тобто буде знову з 5 способів. Далі, коли беремо третю цифру, то ми теж можемо взяти, ми навіть можемо взяти всі три п'ятірки, припустимо. Так? Нас це не обмежують, тому що нам написано, що можуть повторюватися. І тоді, коли ми маємо ось таке з повтореннями, то ми повинні перемножити знову ж таки, бо ми вибирати мусимо всі цифри, так? 5 на 5 помножити і на 5. Всі цифри вибираємо. І, відповідно, будемо мати, коли перемножимо 125 способів. 125 способів. Бачите, що дуже важлива умова оця без повторень і з повторюваннями, тому нею не ігноруйте. Вправа 916. Отже, у нас скільки різних шестицифрових чисел можна скласти. Значить, у нас дано цифри. Нам дано ось ці цифри.
Ми їх собі записуємо у дану. Без повторень можемо записати. Бачите, в цьому числі не повторюються числа. Без повторень. Це теж у нас важлива умова. І нас питають, скільки різних шестицифрових чисел. Скільки різних? Давайте будемо розбиратися. Отже, ми маємо знову першу цифру, другу цифру, третю цифру. Отож, першу цифру ми можемо вибрати не шістьма, а п'ятьма способами. Чому п'ятьма способами? Тому що наше число не може починатися цифрою 0. Отже, ми вибираємо з цих п'яти. Тоді друга цифра. Друга цифра вибирається теж п'ятьма способами, тому що ми забрали серед них якусь, наприклад, оцю, так, то все рівно залишилося 5 цифр для вибору. Отже, теж п'ятьма способами. Третя цифра. Ми забрали дві цифри, залишилось 4 способи. Четверта цифра, п'ята і шоста. Зараз ми з ними розберемося. Так, коли ми забрали три цифри, залишилось 3. Так, залишається, забрали 4 цифри, залишилось 2 способи і 1 спосіб. Так, тут зрозуміло. Отже, ми вибираємо, робимо число, так, з кількома способами можна це число зробити. Пишемо число. Отже, будемо мати 5 на 5, на 4, на 3, на 2 і на 1. 25 на 4 – 100, на 6 – 600 способів. Ви бачите? От так само грати в лотерею. Скільки таких випадків може бути, можна перерахувати, чи зможете ви виграти. Наступне завдання 918. Скільки різних правильних нескоротних дробів можна скласти з чисел так, щоб чисельник і знаменник були різними.
Перепишіть, будь ласка, умову повністю, тому що багато скорочень все рівно буде те саме. Давайте будемо складати дроби. Отже, в нас мають бути дроби правильні, нескоротні. Записуємо ті дроби, що в чисельнику мають 2. 2 третіх, 2 п'ятих, 2 сьомих. Дріб 2 дванадцятих писати не будемо, тому що 2 і 12 скорочуються. Записуємо стрійкою в чисельнику 3 п'ятих, 3 сьомих. І знову 3 дванадцятих писати не будемо, бо скорочується на 3. Записуємо дроби з п'ятіркою. 5 сьомих, а ось тут же можемо написати 5 дванадцятих. І останнє з сіміркою у чисельнику. 7 дванадцятих. Мають бути дроби правильні, вони в нас всі правильні, нескоротні, щоб чисельник і знаменник були різні. Все в нас виконано. Отже, рахуємо 3, 5, 6, 7, 8. Пишемо всього 8 дробів. Можна скласти 8 дробів. 921. Скільки різних непарних чотирицифрових чисел можна скласти із цифр, якщо цифри не повторюються? Число має бути непарне. Отже, ми починаємо з останньої цифри. З останньої. Четверту цифру можна вибрати тільки двома способами, тому що в нас 3 та 5 непарні. Так? Тоді ми можемо далі вибирати вже першу, другу і третю. Але обов'язково однієї уже не буде. Значить, першу цифру тоді ми можемо вибрати, ми забираємо одну, от п'ятірку, наприклад, ми забрали, так? Значить, у нас залишилось 4 способи. Далі, другу цифру, коли ми вибираємо, то в нас залишилося 3 способи.
І третю цифру, коли ми вибираємо, ми маємо теж два способи. Отже, якщо ось така стоїть умова непарних, то ми зважаємо на те, що число має бути непарним, а показником непарного числа, як і парного, є остання цифра у числі. Отже, починаємо тоді з неї. Відбираємо її, забираємо, а тоді вибираємо з тих цифр, які залишилися. Отже, маємо тепер число 2 на 4 на 3 і знову на 2. Так, що ми тут маємо? 2, 4 на 2, 48 способів. Ось такі задачі у нас на комбінаторику, на використання правила добутку і правила суми. Дякую за увагу!